StarLadder BUDAPEST 2025 CS2 Major. Да, друзі, це в нас новий мейджор, який скоро у нас буде проходити в Counter-Strike. Я вирішив зробити на нього огляд і подивитися, зробити ще прогнозики, подивитися, що у нас тут є взагалі, і які у нас стікери поглянути. Ну, коротше, дуже мені круто, я хочу почати, знаєте що, подивитися стікери, дивіться, тут вже є на стікери інші. Дивіться, тепер у нас не сіяти, а вишити стікери. Диви, як круто виглядає, типу, ну реально прям вишите, блін, типу, вообще виглядає дуже, типу, стильно. Мені таке подобається, коли ж, знаєте, вишите. Є прості отакий от StarLadder Major Budapest 2025. Дуже прикольні цього, от цей, як його, квіти, не знаю, рослини якісь по боках всюди, от на всіх стікерах, як ви бачите, от дивіться, як виглядає голографічно, вау. Блін, дуже гарно ці всі кольора перемішуються 2025, Наві. Блін, виглядає прям вообще. Блін, мені подобається. Скільки це коштує? Буде цікаво. Мені зараз, здається, вони коштують космічні гроші, тому що тільки вийшло. Недавно, тільки сьогодні вийшла ця обнова. Ні, прості виглядають як прості, типа, нічого особливого, нічого не перемішується, просто, ну, хоча все одно гарно виглядає так з кольорами в стилістиці просто. Давайте подивимося, да, давайте подивимося автографи наші, подивимося, опа, іме. Це в нас іме із Наві, диви, як він зробив іме, БТХ. Що би це не значило, коротше, іме. Да, і ще Е добавив, блін, круто. Це прикольно зробив цей чувак. Да, ще, бачите, ще, оце хто? Маказі? 17 Маказі. Тоже цікаво, теж ігрок із Наві зробив таку наліпку. 17. Що би це не значило, йо-майо. Біт. Біт, ну теж так по-іншому зробив, як мені здається, всі ігроки Наві роблять по-іншому, от як не інші. Wonderful. Wonderful, ну, так прикольно теж. Блін. Давайте подивимося, хто от не поміняв от свої цей, от, наприклад, хто у нас є? Ну, золоті та золоті. Давайте Passion UA, у нас нема Passion UA, чи це я просто туплю? Це Passion UA? Ні, це не Passion UA. Хто це такий? А, Voxix, це вообще інше. Еліч. Червоні. Девайс, маус, дивись, тут вообще взагалі різні. Добре, давайте подивимося ще цього, наприклад, от, дивіться, Vitality. Тоже диви, ні, гарно, дуже, дуже гарно виглядають стікери. Це жесть якась, я не знаю. Всі стікери завжди виглядають реально вишиті, блін, як вишиті виглядає це взагалі. Блін, коли пройде пару днів, там, коли там впадуть ціни, я дуже хочу закупитися якимись наклейками і наклеїти собі на цей, наприклад, от купити собі, я думаю, от таку. Ні, ну це, напевно, дорого буде, напевно, вишиту я собі зможу таку купити і наклеїти собі на якийсь калаш, АВП, ще щось. Прикольно, цікаво. Давайте подивимося автограф.
Тут автографи, давайте подивимося. Апікс, це у нас ігрок Віталіті. Апікс, ну такий же, кстати, да, він залишив вже такий, я пам'ятаю, блін, в точку пам'ятаю, що у нього такий же стікер був. Месі, Роб, сердечко, диви, ні, оце круто. Він завжди вроді розбитий малював, а тепер таке серце круто. Зайву. Ну, Зайву теж якось, як завжди, якось одинаково у нього він робить свої підписи. Монесі. Ну, теж дуже прикольно. Мені подобається, він прям так швидко, як будто би намалював це все, і взагалі прикольно. Кольора ще дуже прикольні такі, знаєте, синій, синій з зеленим, це, мені здається, ідеальне сочетання просто. Блін, що ще у нас? Ропс, теж тут вишита, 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 ні, вишиті це наклейки, мені здається, найкраще. Скільки, давайте по приколу подивимося, скільки зараз коштує, наприклад, вишита наклейка, от, наприклад, Ропс. А ну-ка. 900 гривень. Подивилися, значить. А давай, окей, а наприклад, от скільки коштує Наві вишита? А ну-ка, 300 гривень. Це одна тільки продається. Окей, а скільки коштує оця вишита? Passion UA? 250 гривень. Коротше, зараз ціни космічні, але вони 100% впадуть, і я впевнений, що будуть дешевше. Тут навіть нема Наві простих зараз. Є така 1000 гривень. Золота. Але це з іншого мажору. Коротше, ну вони мають сильно впасти, коротше, тоді можна буде купляти. Зараз взагалі нема смислу, зараз продаються по космічних цінах. Ладно, давайте зробимо з вами prediction. Але дивіться, якщо NPL виглядає круто, я навіть не замітив. NPL, ну дуже-дуже так просто, але мені подобається такий мінімалізм, хетрік, теж прикольно. То вишиті наклад, це вообще, мені здається, найкраще. Вам скажіть, які більше подобаються, вишиті чи голографічні? Ні, цього от голо-голо цей виглядають дуже гарно, але вони, мені здається, дорогі будуть, навіть якщо після коли ціни впадуть. Ну, не знаю, мені вишиті дуже подобається, взагалі кайф. Ладно, давайте зробимо з вами prediction. Я тут, коротше, подумав, порозглядав, коротше, я тут сидів, коротше, думав чуть-чуть, як там зробити правильно. Але стоп, пропуск, йо-майо. Куди ми спішимо, я пропуск навіть не купив. Давайте прямо зараз купимо з вами пропуск. Воїн Будапешта, VR Pass. Блін, виглядає дуже прикольно. Це Будапешт, як пишеться. І ще тут, дивіться, як виглядає в менюшці Будапешт такими кольоровими красками. Вообще дизайн. Ну, дизайнер вообще, напевно, потів сильно. А давайте придбаємо з вами цей пас. Є. Активувати можна зразу активувати, але чекай, я хочу подивитися, як він в мене виглядає. Во він, диви, тут з краю. Ладно, давай його використаємо. Бем! І ми зразу получаємо з вами монетку. Офігеть, фіолетовий фон. Офігеть, блін, слухай. Вау, вау, монетка. Оціночка монет Будапешт 2000. Блін, я думав, вона буде виглядати якось так собі. Але виглядає, блін, кайф.
Блін, це будівля мені дуже сильно подобається. Фіолетовий фон якийсь. Блін, а коли на всіх монетах буде фіолетовий фон, чи що? CS2 Major. Блін, круто. І так хочу отримати діаманту, але треба всі предикти правильно зробити, що дуже тяжко. Ні, монета кайфова, я не знаю, я її точно буду використовувати поки. Ладно, давайте prediction. Я тут вже зробив prediction, але я вам поясню, що та як. Дивіться, я ставлю FaZe на 3-0. Тому що це FaZe, вони там зараз не хороший состав, у них там вернувся один игрок, і зараз вони грають дуже добре. Ще на 3-0 ставлю B8, тому що вони останнього року дуже, ну як останнього року, півроку назад вони теж вроді на 3-0 пройшли, так що я їх теж поставлю на прохід. Далі, ну, на 0-3, давайте я поставлю 0-3 Флюксу. Флюксу вони вроді завжди приїжджають, і на 0-3 вони завжди вроді проігрують. Ну як, не завжди, але дуже великий шанс, що вони програють. Далі я ставлю, напевне, блін, от кого зараз я хотів поставити. Думаю, Energy, тому що, ну, теж команда така, ну, блін, слабенька, мені здається, вони можуть теж 0-3 переграти, ну, це я так думаю. Так, давайте далі. Давайте я просто на проход ставлю Legacy, Fnatic, Gamer Legion, що я хотів, ще кого я хотів ще поставити, FlyQuest, NIP, Ninjas in Pyjamas. І останню команду я чесно не знаю. Я от думаю, от кого ще поставити, напевно, Parivision, але дуже, звісно, знаєте, я сумніваюсь щось, але от, окей, оце поки що мій prediction. Я може щось поміняю, але мені здається, все ідеально. Тут, типа, має все, мені здається, цей predict має зайти. Ну, я дуже сподіваюся, що він зайде, тому що якщо він не зайде, я буду дуже розстроєний, тому що хочу отримати золоту, ну як не золоту, ні, золоту я не хочу. Я хочу отримати саму круту монету, діамантову, яку, я не знаю, 0% шансу отримати. Кстати, можна графіті вибрати. Давай на виберемо Наві, прикольно. Так що я не знаю. Пишіть, що думаєте, чи які у вас предикти, пишіть, хто пройде 3-0, хто 0-3. Не знаю, от це мій prediction. Поки що я може ще Parivision заміню, але поки що це мій prediction. Коротше, добре. Всім дуже дякую за перегляд. Пишіть, які ваші предикти, кого на 0-3, кого на 0, коротше, кого куди поставили, і це буде цікаво почитати мені. Ладно, всім дуже дякую за перегляд, всім пока і всім хорошого StarLadder BUDAPEST 2025.